Друзі, всім добре, Сталкер на зв'язку, всім вам бажаю міцного казацька, всіх вас обіймаю і всім всього-всього вам найкращого і по житті, і взагалі, і гарних вам каток, і гарних дропів, і Божого благословення обов'язково, миру, добра. Ну що, друзі, у нас буде... Так, ми будемо зараз перевіряти по одну пропозицію за 7500 золота. Побачимо, що хоч чи падають тут танки, чи не падають, чи вартує вам її купляти, чи не вартує. Купуємо за 7500, плюс тут 57 ще буде на чорну скриньку. Відкривається вона сама. Це мені ще треба сертифікатики назбирати. І збереться талісман, і ще відкрить ще 13 штук. І буде тоді у мене талісман на радянську націю. Ну і на що я тут розраховую? Ну, просто вам показати, чи буде тут взагалі танчик. Вони ніколи не падають. Ще треба 10. Добре. Пішли, є ще у сховище. Так, у сховище у нас. Так, так. Давайте, друзі, почнемо. Збери їх усі. Вже давно мені танки з них не падали. Та я взагалі навіть сумніваюся, чи вони взагалі тут є хоч. Чи тут просто цей мусор. Щоб танчик упав, треба, щоб він однією нагородою впав. Ну, чисто збираємо, друзі, бустер. <laughs> Таке собі ото задоволення. <laughs> А ви, друзі, пишіть, що ви думаєте про цю пропозицію. До речі, друзі, вітаю вас, у кого випав стероп. Дуже круто. Пощастило вам. Дуже радий за вас. У нас ще буде, друзі, контейнер другого рівня. Непогано. Ну, щось тут з сертифікатом не знаю. Навіть і не пахне. <laughs> Не срібла тупо сипає все. Навіть золота немає. Другий рівень 100 золота. Ну, у нас ще, друзі, 4 контейнера першого рівня. Взагалі, гляньте, одне срібло тупо, туфта. 200 золота.
50 тисяч срібла і останній. 50 тисяч кредитів. Ну, давайте купимо за 3500 ще. Думаю, на вподобаєчку воно заслуговує. 100 золота. 250. Дайте, друзі, зміню. Дракула безсильна. Дракула не хоче притягувати нічого. Давайте поставимо КПЗ 70. Звісно, це нічого не змінить, але все ж таки. Поїхали. Може, хоч один сертифікат у нас буде. Як ви думаєте? Поки що глухо, глянь, вообще нема сертифікатів, вообще нічого немає. Просто нічого, пустота глуха. Глухо, як в танкі, гляньте. Ух. Що, вже всі сертифікати вигребли, чи що? Ну давай на останньому здивуй. Угу, здивував. Ну, давай ще два за 500 купимо, доб'ємо другий рівень. Угу, 50 тисяч кредитів. Добре. І один у нас іще першого рівня. Давай сертифікат. Ні, 100 золота, друзі. Туфта взагалі, дивіться, як відкручені містики вже. Ну що, у нас шанс на два других рівня, які дуже маленькі. Відкриваємо перший другого рівня. А що він така ж бідняга залагав? І другий. 3 дні према. Капець. Просто капець, друзі. От таке от, друзі, ви ж. А, давайте ще ж відкриємо, я ж обіцяв чорну скриньку. Може, хоч трішки щось повернемо. Забираємо чорну скриньку. І підемо і відкриємо також. Оце, друзі, містики, так? І пропозиція туфталоба. Та-да-да-дам, 200 золота. На цьому, друзі, все. Пишіть, що ви думаєте про це все, друзі. Містики вже тупо, ви самі побачили, пусті, сертифікатів вже немає.
Я вам уже раджу їх не відкривати, збирати вже на Новий рік золото. Я вам показав, моє діло показати вам пропозицію. Чи вартує вона, чи ні, ви побачили, там все пусто, містики такі ж самі, тому, друзі, якось так. Все, друзі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, всіх вас обійняв, всім вам за все велике щире дякую і Божого благословення вам, і з вами на зв'язку. З вами був Сталкер. До зустрічі.